Бажаєте створити екзотику, стильність, сучасність, затишок та злиття модних тенденцій в своїй оселі? Ми покажемо, чому з Alpina Velours Effekt ваші мрії здійсняться. Для створення шовковисто-матового оксамитово-металевого блиску використовують інтер'єрне покриття Alpina Velours Effekt. Декоративне покриття на дисперсійній основі призначене для індивідуального оформлення внутрішніх стін. Чудового поєднання шовку і оксамиту можна домогтися завдяки інструкції. Після того, як ви визначилися з бажаним стилем, пропонуємо перейти до нанесення Alpina Velours Effekt. Перший крок – основа. Поверхня, на яку буде наноситися покриття, повинна бути ідеально рівною, сухою, гладкою та без осипу. Другий крок – ґрунтування. Основа покривається одним-двома шарами матової фарби для внутрішніх робіт з асортименту торгової марки Alpina, затоновано в колір кінцевого покриття. Третій крок – проміжне покриття. Декоративне покриття Alpina Velours Effekt в бажаному кольорному відтінку розбавляється приблизно на двадцять відсотків водою і наноситься рівномірно валиком з коротким ворсом. Приблизна витрата матеріалу близько сорока мілілітрів на квадратний метр. Четвертий крок – останній етап покриття. Перед нанесенням другого шару поверхня повинна добре висохнути. Другий шар Alpina Velours Effekt наноситься без розбавлення за допомогою венеціанської кельми з нержавіючої сталі близько вісімдесят мілілітрів на квадратний метр, надаючи поверхні будь-який візерунок за індивідуальним вибором. Щоб уникнути видимих стиків матеріалу, потрібно працювати з технікою мокре по мокрому. Після легкого підсихання другого шару легкими рухами за допомогою кельми по поверхні наводиться характерна оксамитово-металева структура. Основними перевагами Alpina Velours Effekt є її простота нанесення, а також високі експлуатаційні показники. Вона стійка до побутових миючих засобів. Alpina Velours Effekt найчастіше використовується в декількох оригінальних стилях. Розглянемо приклади. Арт-деко – сучасний гуру дизайну бере свій початок ще з шістдесятих років. Alpina Velours Effekt підкреслює гримучі суміші модерну, європейського авангарду та екзотики. Класика поєднує в собі простоту і в той самий час дорожнечу деталей, починаючи від оздоблювальних матеріалів, закінчуючи аксесуарами. Прованс. Серед головних особливостей даного стилю ніжні пастельні відтінки Alpina Velours Effekt, легкі теплі кольори, світлий гарнітур, порцелянові й тканинні деталі, рюші та різні яскраві візерунки у вигляді квітів. Хай-тек бере свій початок з далеких тридцятих років. Саме тоді хай-тек з'явився перед світом з характерними рисами прямих ліній, великою кількістю скляних предметів, незвичайним освітленням і особливою металевою обробкою. Alpina Velours Effekt відмінно підходить для офісів, лікарень, спальних і дитячих кімнат завдяки своїм екологічним компонентам.
З Alpina Velours Effekt можна заощадити час і втілити дизайнерське рішення будь-якого стилю. Зробіть з Alpina Velours Effekt кілька кроків назустріч до інтер'єрної мрії і виберіть стиль свого помешкання. Більш детальну інформацію можна знайти у нас на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка альпина крапка ю а.